За останній тиждень по Варварському було знищено чотири блоки управління ліфтами. Це відбулося в під'їздах, де не встановлені е, замки, і були вирізані блоки керування ліфтами. Щоб ви зрозуміли, кожний блок коштує шістдесят тисяч. Зараз з бюджету міста треба буде шукати двісті сорок тисяч на відновлення цих, роботи цих ліфтів. Я тому звертаюся до мешканців в першу чергу, щоб дбали про своє майно, ну, встановлювали, закривали під'їзди. І коли вони чують, що в під'їзді щось неладне робиться, одразу викликали е, поліцію, от, для того, щоб вчасно реагувати, тому що шкода наноситься серйозна, а саме головне, що мешканці залишаються на довгий, відносно довгий термін е, без е, ліфта. І також з одного з будинків був вкрадений тепловий лічильник вартістю сто тисяч гривень. Так, от бачите, тут буквально за неділю на триста сорок тисяч ми вже отримали таких серйозних збитків. От, тому я просив би всіх мешканців бути таким свідомими і дивитись за своїм майном і вчасно повідомляти органи правопорядку, тому що так, так ми не встигнемо просто.